Всім привіт!
Добрий день, друзі.
Їхали повз наше улюблене грибне місце, лісочок. Вирішили зупинитись, подивитись, може, є якісь грибочки.
Може, якісь пізні грибочки ще чекають на нас, зараз подивимося.
Ну, відчувається така влажність.
Осінній такий воздух. Дихаємо на повні груди.
Так що пішли пробувати.
Зараз подивимося.
Подивимося, да.
Якщо щось буде, покажемо.
Ось ручійочок і маленький тече, який мох гарний. Дивіться, заходимо в ліс.
Хтось вимостку таку виложив, по якій можна заходити. Якщо думаєте, що ліс ріжуть тільки в Україні, то тут теж його
ріжуть.
Бачили? Хочемо вам напомнити, що трансляцію ми ведемо з Чеської Республіки. Ось, показуємо рибалення та риболовство та інші пригоди. Ось, реальними очима простих рибаків та людей, які полюбляють пригоди. Дивимося далі.
Знайшли грибочка. Хто знає, як він називається, пишіть в коментарі, але ми приїхали тільки за білими. Так що йдемо далі. Дивіться, який мох гарний. Все таке зелене, влажненьке ще. Зараз по-любому знайдемо якихось пару грибочків. Зайдемо ось в ці ялиночки. Подивимося, може, тут щось буде. Такі тут місця затишні, гарні. Бачите, які.
Бачите, 3 дня йшов дощ, а сьогодні таке сонечко вийшло. Може, ми ще вечірком катнемо на рибалочку. Подивимось.
Ось, друзі, знайшли опеньки. Опята, я не знаю, як вони правильно кажуть. Осінні гриби. Ще ми не збирали в Чеській Республіці опеньки. Це перший раз ми їх знайшли. Бачили, як виглядають? Такий кущик. Зараз попробуємо, може вони. Ми на них не звертаємо уваги, а їх тут уже повно.
Ось знайшли гарненькі грибочки, сироїжки. Свіжесенькі, тільки повилазили. Але ми йдемо далі. Дивіться, які гарні мухомори, але скільки їх тут. На великому пеньку, який заріс мохом. Двоє сироїжок старих уже, а білих поки не бачимо. Приходимо ми на іншу локацію, трошки туди глибше в ліс. О, на цій локації було так дуже мало грибів. Зараз попробуємо знайти там. О, в основному тільки мухомори і одні опеньки. Бачите, літачок летить. Заходимо на іншу діляночку. Зараз подивимося тут. Обично, коли ми приїжджали, ми починали звідси, і тут пару грибочків проскакувало. Зараз подивимось. Який прикольний гриб. Мухомор, але прикольний. Зелена територія і оранжева територія лісу. Прикольно, люди. Пішли такий ізбушечку маленьку. Бачите, тут звіри підкормлюють оленів, може, якихось.
Диких звірів.
Ну, диких звірів. Наливають їм воду, дають сіно. Тут ось так. Йдемо далі. Нагору піднімаємося. Дивіться, який грибочок.
О, це бабка.
Бабка.
Чи може інша?
Можливо. Бачите, який гарний.
Яка гарненька, молоденька сироїжка біля моху росте. Або і в мохові. Бачите, яка влажність, скільки води ось на травичці. Але дуже гарно. І ми вже прийшли на своє місце, де знайшли грибне місце. Раніше так. Маленькі, молоденькі опеньки ми ще знайшли ось.
Тут усе маслючка.
Так, бачите, які гарні. І ось ще дивіться, який гарний маслючок. Великий такий.
Бачиш пенечки з такими крапочками, з таким цим шишком, бач?
Бачите, на листочку бубки, як від фрукта гранат. А це ось таке дерево дає такі бубки. Перший раз таке дерево бачу. І ось вся земля в цих бубках. Прикольно. Це якісь плоди. Білих немає, але є ось такий грибочок. Не знаю, чи це бабка, чи це полячок. Ну, скоріше всього, це бабка. Така, бачите, губка. Ну нічого, ми йдемо далі. Може, ще знайдемо. Сіли відпочити. Така тишина, чисте повітря, тепло, сонечко. Дуже чудово просто.
Вдихаємо на повні груди. Дуже, дуже красиво, гарно. Тихо, пташечки співають. Ось. Навіть якщо ми не знайдемо цих грибів, то пройтись, подихати свіжим повітрям, насолодитись цією тишею — це кайф. Синоптики сьогодні передбачають 18 градусів. Ось, можливо, ми ще з'їздимо і на риболовлю. Покажу вам у наступній серії.
Так, да. Бачите, знайшли зрізаний корінь від білого грибочка. Це означає, що тут хтось пройшовся. Дивіться, яка краса. Все в мохові. Така стежка. Дуже красиво. Дивіться. Знайшли ось щось. Не знаю, що це, але я думаю, що це бабка. Дивіться, яка краса. Все в мохові, все зелене. Які тут камні, можна розбитися на цих камнях. Дивіться, яка краса. Все гарне таке.
Дивіться, друзі, який кущик молодих опеньок ми знайшли. Гарних таких. Дивіться, скільки ми цих опеньок ще знайшли. Дивіться, це грибне місце. І там воно ще одні опеньки. Ух, яка краса. Дивіться, ось які гарні, здорові опеньки. Дивіться, друзі, які вони чудові. Так, зірвемо пару штучок. Ех, тяжко зривати. І ось ще один. О! Це який букет. Так, друзі, потихеньку ми вертаємось до машини, але ми не можемо її знайти. Виходить, що ми заблукали в лісі. Клас. Вже півгодини лазимо і не можемо знайти нашу машину. Так, друзі, вийшли ми на потрібну нами дорогу. Зараз ми підходимо до машини. Знайшли ми вихід з цього лісу. Зараз ми покажемо, що ми знайшли. Які опеньки красиві ми знайшли. До картошечки вони підуть. Зараз ми ще через дорогу перейдемо, там з краєчку пошастаємо, може, щось знайдемо. Пішли. Ну що, друзі, назбирали ми опеньок багато, походили, показали вам гарну, чудову природу, подихали свіжим повітрям. Мені сподобалося, я думаю, що вам також це должно сподобатись.
Зробили чудову прогулянку, подихали свіжим повітрям, насолодились цією тишею, знайшли трошки опеньок. Я думаю, нам на вечерю, на картошечку вистачить. Дуже чудова погода, сонце. Бо 3 дні поспіль йшов дощ, а зараз класно. Ось.
Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Рибацькі пригоди. Всім пока, будьте здорові, не хворійте.
Дивіться наше відео, подорожуйте з нами, відчувайте цю насолоду від цієї природи. Напомню, що трансляція йде з Чеської Республіки, центральний округ, центральний регіон Чехії.
регіон, Стредочеський Край.
Да. Показуємо інформацію вам очима простих рибалок, просто людей, які люблять пригоди, як все тут происходить насправді.
На власні очі.
Да, на власні очі. Так що дивимося, не забуваємо ставити лайкоси, підписуватись. Подорожуйте з нами. До нових зустрічей. Пока.
Пока.